Друзі, поговоримо трошки про сумніви. Як часто буває, що ми сумніваємося, чи займатися мені цією справою, чи получиться в мене, чи це моє, чи це не моє. А ті, хто раніше почали, то у них все виходить, от, а в мене не виходить. От. І багато-багато різних таких може бути питань і сумнівів. Да? І це я говорю, друзі, саме про мережевий бізнес. Так? І я, наприклад, співпрацюю з мережею компанією Coral Club. Дивіться, справа в тому, що я так само колись мав такі сумніви. Я жив цими сумнівами, я вам скажу, не день, не тиждень, не місяць, а навіть декілька років. Ось. І я теж задавав собі питання, що це не моє, що це не для мене, що це не функціонує там, чи ще щось. Різні речі були, да? Але я вам скажу так, що я продовжував розглядати більш глибинно всі процеси і займався саморозвитком. Ось, тому що саме це я знайшов в Coral Club. Ставати новою, кращою версією себе. Ось. І якщо ви не маєте ще таких результатів, яких би ви бажали, просто що ви не являєтеся ще тою людиною, да, яка досягає тих чи інших результатів. Да? Ось, і покроково мати терпіння, мати готовність, що це є шлях, що це є процес. І все дуже просто, друзі. І насамперед, спочатку ти вчишся користуватись продуктом, щоб досягати результатів, потім ти вчишся розказувати про це іншим, і таким чином у тебе з'являються однодумці, які теж вчаться користуватись продуктом. Потім ти стаєш дистриб'ютором і вже додатковий дохід 100, 200, 300, 500, 1000. Ти вчишся створювати додатковий дохід і вже навчаєш інших те саме робити, теж, щоб вони ставали дистриб'юторами, ставали. Ось, і це знання, це рівень уже вібрацій, це рівень знань і це рівень дій. Окей? І, звичайно, змінюється також і мислення. Потім ти приходиш вже в топ-кваліфікацію, незамітно розуміючи, що знайшлися тих 4-5 людей, які теж з тобою разом хочуть змінити своє життя. Все. І так покроково все відбувається. Потім виявляється взагалі ключові партнери. Ключові партнери – це вже ті люди, яким не треба дзвонити, нагадувати, яких не треба щось там просити, кудись там запрошувати. Це вже індивідуально свідомі люди, які сюди прийшли не на вас працювати, а які прийшли змінювати своє життя і діють, роблять, їздять на події, створюється товарооборот, і вони створюють вже свої команди, і вони вже стають лідерами в своїх командах. Ось, і потім ми вже разом масштабуємо цей бізнес. Ось, тому сумніви, вони є в кожного. І сьогодні в мене теж є мої сумніви, але я переходжу кожен раз новий поріг, і я розумію, що далі я знаходжу нових однодумців, які мене підтримують, і сам Всесвіт завжди дає нові, нові сюрпризи. Тому до зустрічі, друзі! Дійте і не сумнівайтесь.